Україна і Польща зараз думають про те, щоб зробити спільний повітряний щит і повністю закрити небо. І якщо вони про це домовляться, небо дійсно буде закрите. Про це порозмовляємо. Як це вплине на вхід війни і які будуть атаки, можливість зі сторони Росії в Україну про це все порозмовляємо. Розповсюджуйте, будь ласка. Тут така нестандартна важлива інформація зараз буде в будь-якому випадку. Ви маєте бути адаптовані до того, що а, може статись в майбутньому. Я зараз проводжу безкоштовний тиждень навчання абсолютно для всіх за посиланням в шапці профіля. Нічого платити не треба. Розказую, які у вас напрямки заробітку Онлайн є, тобто ми та набираємо в команду українців, які за розповсюдження українських новин отримують від нас зарплату. І про цей ефір буде, ви до речі, зможете на день відкритих дверей побачити, побачити ефір, як ми зарплату виплачуємо. Але навіть якщо ви не захочете йти з нами десь далі навчатися чи шукати самі інформацію, ви за цей тиждень дізнаєтесь всі напрямки заробітку онлайн, де дійсно треба йти, де не потрібно, як там жити без банків, без оці всіх блокувань і так далі. Ну достало дуже гайки, позажимали. Як собі можна там криптою користуватися, як це все працює, все це. Абсолютно безкоштовно і ефіри будуть і уроки від мене і розіграші. Це все за посиланням в Шапці профіля. Будь ласка, отак я намагаюся зараз допомогти.